У Тернополі відзначили номінантів ордена святого Пантелеймона. Їх обирали в семи номінаціях: «Взірець служіння суспільству», «Новатор року», «Найкращий лікар», «Еталон професії», «Серце медицини», «Опора на лінії життя», «Герой медичного фронту», «Фортеця здоров'я». Кращим у номінації «Серце медицини» став студент Тернопільського медуніверситету Віталій Гакало. Він працює фельдшером Центру екстреної медичної допомоги та з початку війни є волонтером-медиком першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Я весь час працюю в медицині, безпосередньо в зоні бойових дій, і там досить важко працювати, бо ми і ночі працюємо, і дні, вихідних практично немає, всі втомлені, всі переживають, боремося за життя. І ця номінація, в першу чергу, вона підтверджує те, що я не даремно це все працюю. Привозять до нас поранених бійців, де треба невідкладно стабілізувати тільки оперативним шляхом. Це можливо. Анестезіологи готують відповідно своє до операції, ми, хірурги, готуємося до своєї операції.
У номінації «Новатор року» нагородили Романа Куця. Він працює лікарем-стоматологом та є співзасновником єдиного в Україні українського реєстру донорів кісткового мозку. За 7 років кількість донорів кісткового мозку сягнула 17 тисяч, розповів Роман Куць.
Для мене це була насправді несподівана річ, номінація мене до ордену Святого Пантелеймона і те, що я був обраний в регіональному відборі, це досить, досить велика оцінка моєї з дружиною діяльності. Уже більше 200 неродинних трансплантацій було проведено в Україні завдяки діяльності Українського реєстру донорів кісткового мозку.
Відзнаку святого Пантелеймона вручають за професіоналізм і милосердя та називають медичним «Оскаром», каже засновник нагороди, заслужений лікар України, доктор медичних наук Василь Князевич.
Тут ми поєднання такої і професійності Нобеля, допустимо, і Оскара, як шоу, де все, червоні доріжки, людина виходить на п'єдестал там і не знає, чи отримає, до кінця інтрига тримається. Але війна зараз трошки спростила значно ці речі. Ну, все рівно ми повертаємося і втримали в найскладніших ситуаціях цей проект.
Медичний заклад, який здобув перемогу у номінації «Фортеця здоров'я» – Заліщицька центральна міська лікарня. Номінанти з Тернопільщини візьмуть участь у національному та міжнародному відборах та матимуть змогу здобути орден святого Пантелеймона. Нагородження відбудеться 27 липня у Києві. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.